Дивіться, що в мене є. Це не тарілка для барабанщика, це кришка. Кіт відразу зацікавився, що це таке. Комплект. У нас є зйомні ручки, отакі, в кількості дві штуки. Є підставка, це під оцю триногу, щоб знизу кріпити чашу. Кріпити чашу, і в цій чаші можна палити багаття. А можна прикрутити оці ніжки на сковорідку. Ось дивіться, до оцих гаєчок перекручується і на землі розпалюється. Показуємо романтик. Опана. М'яско вже жариться. Дуже, скажу, зручно на таких підставочках. Можна в будь-якому мальовничому місці так стати, не портячи природу на чаші. Багаття горить. Красота. Стоя, не потрібно нахилятися перед сковорідкою. Чи на сторінці, де ми замовляли цю сковорідку, вони роблять гравіювання з любими надписами. Можна з їхнього каталогу обрати, можна якесь замовити своє. Це на подарунок така вещь. Як ви здогадались, ми сьогодні готуємо плов узбецький по-аліфтинськи.
Додаємо приправу для плову. І ставимо чесничок.
Сьогодні ми робили чисто на нашу сім'ю, тут невеличка порція, не знаю, мабуть, одна третя. А взагалі сковородка велетенська, якщо до вас приходить велика компанія друзів, ви можете просто однією сковорідкою нагодувати всіх, зробити ще салатик і все. Також, звісно, крім плова, можна приготувати смачнішу картошку, та що завгодно. Пожарити рибу там будь-яку. Коротше, дуже класна штука. Дивіться, яка краса. Аромат димку просто дурманить. Зараз будемо куштувати. Страви, приготовлені на сковороді з диска, завжди з ароматом димку. Це просто. Так, значить, про те, як нею користуватися, я вам розповідати не буду, бо тут, якщо будете замовляти, є інструкція. От можете зупинитися, подивитися, як воно все робиться. Так що цю сковороду ви можете взяти з собою на природу, на рибалку, в гості до друзів і приготувати найсмачніші страви. Так що всім рекомендую, посилання лишаю, не загубіть, підпишіться краще.